Вітаю всіх, ріднесенькі, ріднесенькі українці. Бажаю вам мирного неба. І щоб у нас тільки у небі були птахи добрі, красиві, які приносять добрі звістки. Давайте попросимо інформаційний простір подивитися, як пройде завтра, 30 грудня 2022 року на Україні, в країні Україна. Як пройдуть сутки 30 грудня Україна. Будь ласка, підскажіть всім людям, дуже важливо знати. Захід України. Які будуть події завтра, 30 грудня? Північ України. Які будуть події 30 грудня? Схід України. Які будуть події 30 грудня 2022 року? Південь України. Які будуть події 30 грудня? Центр України. Які будуть події? Захід. Захід України. На заході будете ще працювати завтра. Нормально, спокійно. Буде якась карта вибору, щось будете вибирати, куди, може хтось їде, може хтось до когось прийде якийсь. Ну і вже будете готуватися до свят. Захід. Непоганий прогноз. Будемо надіятися, що так і буде. Північ, север України. Север України. Працюють для того, щоб на півночі України був дуже добрий захист. От і все. І ця робота кипить, і все буде у нас добре. Ми потім ще подивимося. Схід України. Схід України повільно должен уходить від цих вогняних дій, уход. І звістки радісні за те, що вже землі наші повертаються додому. Юг. Югу погано.
Півдню погано. Розстроєні повністю люди. Не знають, що робити і куди тікати. І борьба йде, борьба така йде, борьба, і ссоряться, і не знаю, дивіться, дивляться всі, це карта ссоры, конфліктів, і непонятно, які правильне прийняти рішення. Вам предлагають якісь події, бачите, ну, предлагає мужчина вам, а ви розбиті і не хочете, упали на землю, ногами соваєте і не хочете ссоритися, щось таке робиться. І в ілюзіях, ви в таких ілюзіях там знаходитесь. Ілюзії, ви не знаєте, як, скільки варіантів і який ваш. Югу важко. Центру. Центр буде дуже працювати, рішати вопросы на оборонительне, все, що касається ЗСУ, всього-всього, то, що касається воєнних действий. І чогось в центрі будуть переживати і бояться. Наверное, будуть сирени і будете отак бояться. Югу саме хуже, і в центрі трошки так неспокійно. Схід, якісь должны бути уход от этих самых, ну, понимаете, воно вже должно йти на зменшення і якісь радісні новини за території. Поняли? Давайте вместе розуміємо і будемо вірити, що так і буде. Ну, південь жалко, родненькі. А тепер подивимося ще підсказки. Україна, 30 грудня. Я хочу вже радісних новин. А ви хочете радісних новин? Захід. Несе свій крест захист. Ще якісь будуть известия. Ну, известия, якась буде інформація на заході, яку нельзя нікому розказувати. На північі, на севері. Угу. Тоже якась інформація, нельзя разглагольствовать. Есть там про що балакать. Есть там хороші діла. Не будемо. Нормально все. Я вам кажу, на півночі буде на сході. А схід буде дома. Воно, бачите, територія освобождається. І як за дом якорь, там, де должен бути, з помощью военных. Все буде нормально. Юг України на юге несуть свій крест важкий. Так, що це таке? Ага, будуть якісь об'єднання, будуть якісь там якісь вопросы рішати. Об'єднання і надії на покращення. Юг, не сумуйте. От не сумуйте, юг, центр. Що ви там боїтеся? Центр боїться за адміністративні здання і щоб з вами нічого не случилося. Центр.
Угу. Роздоріжжя, думаєте, господи, чи їхати кудись, чи не їхати кудись. Да. Ви знаєте, ви переживаєте за адміністративні здання, за мужчин, які при власті, при владі, щоб все було нормально у вас. Оце центр переживає, дивіться, за оце все. Дівчата переживають. Ну, все вже подивилися. Давайте ще глянемо енергії по цим частям. Енергії на заході. Захід України. Захід, запад України. О, уже випали. Путешествие и зрелость. Все у вас хорошо. Ну, якісь трошки путешествия на захід України, щоб там було, якщо будуть сирени, треба обережно. Поняли? На завтра. Если будуть сиренки, надо просто обережно. Можуть в ту сторону що-нибудь, якийсь там пригласительный. Північ, север. Угу. Нормально. Прагнете миру, ну бачите? Схід, восток. От будуть якісь події, ну, будуть гарні події на сході. Юг. Юг медитирує, отпускає себе. Ні, ні. Юг, восьмерка кубков, хочеться убіжати від всього і нічого не бачить. Це така карта. Це ж хочеться убіжати жінкам, щоб нічого не бачити. Некоторым просто так даже хоча б взяти отак віртуально себе кудись перенести. В центр. А центр, некоторые такі довольні і хотять уже Новый год. Все подивилися. Все подивилися. І загальна енергія в Україні на 30 грудня. Підскажіть, будь ласка. Всі стресують. Карта стресу. А якщо війна, то ми не можемо бути спокійні. Молимося за мир у нашій хаті, в нашій Україні, щоб всі до нас назад верталися, українські землі. Ми всі обнімалися, любили один одного, і Божий захист був над всіми нами, Україна і українці. Обнімаю кожного з вас і люблю. Пишіть коментарі. Дякую за увагу.